Сьогодні на огляді слінг-сумка S L B нуль п'ять. Невелика модульна сумка поєднує в собі тактичний та міський стиль і створена для повсякденних поїздок на роботу. Об'єм сумки становить два літра, що дає можливість носити різні предмети першої необхідності. Ззовні є дві кишені для речей, які повинні бути завжди під рукою. Такі ж кишені дублюються і всередині сумки. На одній бічній частині є липка поверхня велкро, яка дозволяє встановлювати модульні кишені для організації внутрішнього простору. Одночасно м'який матеріал захищає речі від зовнішнього механічного пошкодження. На верхньому клапані є можливість кріпити патчі, а по периметру сумки знаходиться система Моллі. Сумку S L B нуль п'ять можна кріпити на інші рюкзаки з допомогою двох кліпс. Наприклад, на рюкзак Nitecore B P двадцять три. Дана модель виготовлена з високоякісного нейлону п'ятсот D, який забезпечує чудову стійкість до зносу, а клапан та передні кишені виготовлені з нейлонової тканини шістсот D з водовідштовхувальним покриттям. Двосторонні блискавки забезпечують плавне застібання, а пряжки Duraflex славляться високою якістю та довговічністю. З вами був канал Nitecore Україна. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі актуальних новинок. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!